Коротше, в мене є товариш, він дуже полюбляє мотоцикли. Він їх ремонтує, він на них їздить, він живе мотоциклами. І вже в нас певний час в повітрі висіла ідея зробити СТО для мотоциклів. І якщо б не цей експеримент, який вже йде більше 2 місяців, ми б, напевне, не наважились би на те, щоб відкривати СТО для мотоциклів. І ось 2 тижні тому в рамках мого експерименту ми ж все-таки зробили перші кроки, і маю повідомити, що в нас вже є перший клієнт, який заїхав, отримав сервіс і заплатив гроші. Тому цей експеримент ще й в фінансовій сфері вже дає певні плоди. І якщо не фінансові, бо був тільки один клієнт, хоча б я отримав досвід в тому, щоб з нуля розпочинати такі, ну, досить цікаві проекти. Тому більше буду розповідати про результати цього челенджу, експерименту, коли я його закінчу, але наразі в мене в декількох сферах життя є певні рухи в позитивному напрямку. Тому, думаю, підписуйся, тобі буде цікаво дізнатися, що ж я отримаю після цього експерименту після 3 місяців моїх старань та прагнень до кращого мене.